У дворі трьохповерхівки мікрорайону військового містечка днями працівники підприємства К В П «Городок» проводили планову обрізку дерев. Основною метою даної роботи є забезпечення безпеки для мешканців будинку. За словами працівників підприємства, гілки деяких дерев занадто близько підходили до вікон квартир, а окремі з них сухі та аварійні. Під час негоди вони можуть становити небезпеку, ламаючись і падаючи на авто, дахи під'їздів або тротуари. Один із мешканців будинку Олександр позитивно оцінює такі дії.
По-перше, це безпека. Е, По-друге, дерева будуть е, проростати ліпше. Е, І так потрохи е, з Юрчиком Михайлом Михайловичем е, зробимо цей будинок краще. Суспільно з е, Ч П «Городок» ми підписали е, дозвіл на чистку дерев. Так само е, надали т- е, даний транспорт е, Е Ч Гнатюк Николай, Микола Миколайович. Ми разом суспільно, так як і з мешканцями, обмовили ці всі питання і будемо потрошки робити подвір'я ліпше, будинок е, обробляти.
Окрім обрізки дерев, працівники К В П «Городок» продовжують виконувати свою щоденну роботу з утримання прибудинкових територій у належному стані. Ольга Ситник, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.